Булить у мене в правому боці печінка прострелена, походу болить так, що буду їхати в реанімацію. Зараз я в Британії. Зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину. Розуміло? Я підходив до мене цистерка, завжди може знище сталося, але такі. Та тіба, потім глянув, поняла. Так, друзі, ну ось все, в дурдомі. Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, пар, половина там вмре, і, і всім на них пофіг. попів. А, Везу коротше сам себе в швидку, тому що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, що в Німеччині я викликав, що без швидку по ділу навіть зі страховкою і так далі, я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Тому краще я це поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам. Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Вже 15 хвилин ледве на ногах стою. Зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з 9-ї вечора. А зараз вже майже сьома. Зрозуміло ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають як це. Все, весь той кошмар, який думали, ми що є у нас в лікарнях, поняли, це черри, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха. Це все така чепуха, в зрівнянні з тим, що українська медицина де ремонт, там не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина заявляє, одна з найкращих і Вона в усі можливі дірки просто робить майже всю європейську медицину, яку я, де я, де я бував. Зрозуміло? послала мене мачу здавати. кажу боже так болить не можу просто стоять вони кажуть так «Да, треба чекати зараз я гляну, каже, 6 годин кажу отут чекати 6 годин кажу давайте додому поїду посплю приїду вони кажуть якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете вам треба це все буде знову проходити кажу ну як це так ну типу ну, я просто чергу зайняв і, і все я приїду кажу через 5 годин не через 6, через 4 давайте приїду. вона каже ні, якщо підете то заново треба буде. Просто якийсь страшно. Ну, це взагалі, я не розумію, як це працює. Боже, а в фільмах, як було там, Доктор Хаус, це все, бо, яке там все казало, що там на технології, планетяни прилетіли, просто якісь, що якщо туди попасти.